Слава Ісусу Христу! Чи може Бог нести геноцид в усі зараз народи, якісь істреблять, вбивати? Звичайно, що ні, тому що через Ісуса Христа Бог дав нам новий завіт, Бог дав нам милість і благодать. І тільки через Ісуса Христа ми можемо стати дитиною Божою, через апостолів, пророків, тому що Ісус Христос прийшов, народив церкву і дав апостолів, які навчили. І Він сказав: ідіть навчіть хрестячих в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. І тому Бог зараз нікого не карає, і Бог не має ніякого відношення до цієї війни, тому що за цим стоїть диявол. Він прийшов красти, вбити і погубити. І ми маємо розуміти, в які часи і сроки ми живемо, що ми живемо від літочислення Ісуса Христа. Це час благодаті, час милості, і з Ісусом Христом будуть царювати Його священники в тисячолітньому царстві.